України і Грузії, і про те, як мені видається, найголовніший акцент про те, чи не може Україна раптом, не дай Бог, повторити долю Грузії на даний момент, я маю на увазі. Чого не треба робити? Ви сказали, не має бути проросійських ЗМІ, не має бути проросійських політичних сил, не має бути проросійських церков чи священників.
Так. Так. Так.
Це три.
Я можу сказати, що
Чого ще не має бути, чи що треба зробити, як ви вважаєте?
і нам потрібно дуже багато, так скажемо, давати більш всього українського.
Більше.
Да, більше українського.
Більше української мови, більше української культури.
Більше всього українського, не тільки мови, культури, щоб ми розповсюджували все українське.
Нам треба зараз
От тоді, послухайте, сьогодні чому
розповсюджували в країні чи в світі?
в країні в першу чергу, а потім світ. Послухайте, я хочу вам сказати, що коли я приїхав в Німеччину і кажу, що я народився в Грузії, то людина не мог навіть пам'ятати, а де це?
Як раніше з Україною.
Ну, да, ну це було там 90-ті, там 90 там 9-ті, ці 2000 роки. А зараз Саакашвілі зробив, щоб про Грузію знали всі. Тому нам потрібно працювати, щоб про Україну знали і культура наша була не тільки в нашій країні, а по всьому світу. І останнє, дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що сьогодні в Грузії відбуваються такі події, тому що влада, яка сьогодні править країну, це проросійська.
Проросійська.
Тому дозволити, щоб у нас в нашій країні були проросійські там депутати, або якісь партії, або якісь громадянські, як кажуть,
Організації?
організації, заборонено раз і назавжди. І все буде у нас гаразд. Я впевнений в цьому.